Всім привіт! Мене чуть цей старичок не здох, Samsung Tab 4 Android. Він був блимав, що мерцав екран. Чекай. Да, я вийшов з дитячого простору та й заходимо в саму сложну ігру. Там, де він взагалі вибився. О, видите, мерцає екран. О, видите, я думаю, ви це видите. Думаю, що він виб'ється на цей раз. Та й от він підключений в розетку. Та й от він був вибився. Видите? Він був вибився в тій грі. О, знову мерцає екран в ньому. Так. О, як я вам казав, Samsung, ну забув сказати Samsung Galaxy Tab 4. Galaxy забув сказати. І Android. О! Старичок, Вов, включайся. Стоп, що я з ним зробив? О, от. Щось уже перестав. А, ні, мигає далі. Лиш чуть-чуть на зарядки його. Та й поклав. Та й от я його лишив чуть-чуть на зарядки, що на ній було 2. Та й от в ньому стало 2%. Ой. Да, 2. Почекайте, бо камера розбита. Розмита, то й не розбита. Та й от. Пробуємо його включати. Пам'ятаєте, як мерцав екран? Я клав на паузу його. Я кладу на паузу, доки він включається. Зараз включу. Зараз я вам покажу, що вийшло. Чекайте, класти чи ні? А, ні вже. Все, включається. Кладу на паузу відео. Так він включено, бо це буде довго, півгодини можна. Може бути. Та й от він включився, йде грати у саму сложну ігру. Почекайте, бо бджола залетіла йому. Та й от. Він більше не вибивався, планшет. В ньому 2%, він більше не виключався. Всім пока. Він більше не буде вже, думаю, виключатися, мергати екран. Всім пока! Бай-бай-бай-бай.